Виконуємо номер 251 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. Сума чисел 5 шістнадцятих і 11 дванадцятих. Завдання друге. Сума чисел 5 двадцять перших і 5 двадцять восьмих. Завдання третє. Сума чисел 15 дев'ятнадцятих і 27 тридцять восьмих. Завдання четверте. Сума чисел 9 шістнадцятих і 19 двадцять четвертих. Завдання п'яте. Різниця чисел 9 двадцятих і 5 дванадцятих. Завдання шосте. Різниця чисел 7 вісімнадцятих і 1 сорок п'ята. Завдання сьоме. Різниця чисел 11 сорок других і 5 двадцять восьмих. І завдання восьме. Різниця чисел 13 шістдесятих і 7 сорокових. Приступаємо до виконання. Для того, щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, необхідно їх звести до найменшого спільного знаменника, а далі додати або відняти за правилом додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. 5 шістнадцятих додати 11 дванадцятих. 16 дванадцяти некратне. Збільшуємо 16 у два рази. Маємо 32. 32 також некратне числу 12. Збільшуємо 16 у 3 рази. Маємо 48. 48 кратне 12. Тому найменший спільний знаменник буде 48. Знайдемо додаткові множники. 16, тут буде 3, 48 ділимо на 12 буде 4. Знайдемо чисельники. 3 множимо на 5 – 15, 4 множимо на 11 – 44. Знаменник переписали без змін, чисельники додаємо. 15 додати 44 буде 59. У нас вийшов неправильний дріб. Запишемо у вигляді мішаного числа. 59 ділимо на 48. Неповна частка буде 1. Знайдемо остачу 59, віднімемо 48, буде 11. Знаменник переписали без змін. Отримали дріб 1,1148. Завдання друге. 5 двадцять перших додати 5 двадцять восьмих. 28 не кратне 21. Збільшуємо 28 у два рази. Маємо 56. 56 також не кратне 21. Збільшуємо 28 у 3 рази. Маємо 84. 84 кратне 21. Тому найменший спільний знаменник буде 84. 84 ділимо на 21, це буде 4. Ну і 28 тут 3.
4 множимо на 5 – 20, 3 множимо на 5 – 15. Додаємо. Знаменник переписали без змін, чисельники додаємо. 20 додати 15 буде 35. І 35, і 84 можна поділити на 7, скорочуємо на 7. 35 ділимо на 7 і 84 ділимо на 7. 35 ділимо на 7 буде 5, 84 ділимо на 7 буде 12. Отримали дріб 5 дванадцятих. Завдання третє. 15 дев'ятнадцятих додати 27 38. 38 кратне 19, тому найменший спільний знаменник буде 38. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. 38 ділимо на 19 буде 2. Знайдемо чисельник 2 множимо на 15 буде 30. Тепер знаменник переписали, чисельники додаємо. 30 додати 27 буде 57. Ми отримали неправильний дріб, запишемо його у вигляді мішаного числа. 57 поділимо на 38. Неповна частка буде 1. Знайдемо остачу. 57 відняти 38 буде 19. І 19, і 38 можемо скоротити на 19. 19 ділимо на 19 і 38 ділимо на 19. Отримали дріб 1,1 друга. Четверте завдання: 9 шістнадцятих додати 19 24. 24 не кратне 16. Збільшимо 24 у два рази, буде 48. 48 кратне 16. Отже, найменший спільний знаменник буде 48. Додаткові множники: 48 ділимо на 16 буде 3, а тут 2. 3 множимо на 9 – 27, 2 множимо на 19 – 38. Тепер знаменник переписали, чисельники додаємо. 27 додати 38 буде 65. Дріб неправильний, запишемо у вигляді мішаного числа. 65 ділимо на 48, неповна частка буде 1. Знайдемо остачу. 65 відняти 48 буде 17. І знаменник залишили без змін. Отримали дріб 1,1748. Завдання п'яте. 9 двадцятих відняти 5 дванадцятих. 20 не кратне 12. Збільшимо 22 рази. 40 також не кратне 12. Збільшимо 3 рази. 60. 60 кратне 12. Тому найменший спільний знаменник буде 60.
Знайдемо додаткові множники. 60 ділимо на 23, 60 ділимо на 12, 5. Чисельники 3 множимо на 9 – 27, 5 множимо на 5 – 25. Тепер знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 27 відняти 25 буде 2. Отримали 2 шістдесяти і 2 і 60 можемо поділити на 2. Скоротимо на 2. Маємо 1 тридцяту. Завдання шосте. 7 вісімнадцятих відняти 1 сорок п'ята. 45 не кратне 18, збільшуємо 45 два рази, буде 90, 90 кратне 18. Тому найменший спільний знаменник буде 90. Додаткові множники. 90 ділимо на 18, це буде 5, і тут 2. 7 множимо на 5 – 35, і 2 множимо на 1 – 2. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 35 відняти 2 буде 33. І 33 і 90 можна поділити на 3, скорочуємо на 3. 33 ділимо на 3 буде 11, 90 ділимо на 3 буде 30. Отримали 11 тридцятих. Завдання сьоме. 11 42 відняти 5 28. 42 не кратне 28. Збільшуємо 42 в два рази. 84, 84 кратне 28. Тому найменший спільний знаменник буде 84. Знайдемо додаткові множники. 84 ділимо на 42 – це 2, 84 ділимо на 28 – це 3. Знайдемо чисельники 22 і 15. Знаменник 84 переписали, чисельники віднімаємо. 22 відняти 15 буде 7. І 7 і 84 ділиться на 7, скоротимо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 84 поділити на 7 буде 12. Отримали дріб 1 дванадцята. Завдання 8. 13 шістдесятих відняти 7 сорокових. 60 не кратно 40. Збільшуємо 60 у два рази. Маємо 120. 120 кратне 40. Тому найменший спільний знаменник буде 120. Знайдемо додаткові множники. 120 ділимо на 60 буде 2, 120 ділимо на 40 буде 3. Чисельники 26, 3 на 7 – 21. 120 знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 26 відняти 21 буде 5. І 5 і 120 можна поділити на 5.
Скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 120 ділимо на 5 буде 24. Отримали дріб 1 24. Ми знайшли значення виразу. Номер 251 виконано.